Добрий день, мене звати Олена Бєдункова, я учениця дев'ятого класу Рівненського обласного наукового ліцею. До вашої уваги доповідь наукової роботи на тему «Аналіз характеристик ґрунтової мезофауни на ділянках лісу з різним рівнем антропогенного навантаження». Відомо, що ґрунтова мезофауна приймає участь у більшості ключових екосистемних процесах та функціях. Антропогенне втручання, зокрема на лісових територіях, призводить до зменшення або збільшення числа видів або частоти їх зустрічей і в подальшому зумовлює структурні перебудови екосистем. Саме тому метою наших досліджень було визначення характеристик ґрунтової мезофауни суборів південно-східної частини Волинського Полісся на ділянках лісу з різним рівнем антропогенного навантаження. Для досягнення мети були поставлені наступні завдання: провести облік характеристик ґрунтової мезофауни на однотипових ділянках лісу з різним рівнем антропогенного навантаження, визначити вологість та температуру ґрунту, оцінити вплив антропогенного навантаження на ґрунтову мезофауну, встановити залежність чисельності та біомаси мезофауни від показників гідротермічного режиму ґрунту, надати рекомендації щодо використання реакцій мезофауни в процесах підтримки сталості лісових екосистем. Об'єкт досліджень – формування показників різноманіття ґрунтової мезофауни залежно від антропогенних та природних чинників впливу на лісові екосистеми. Предмет досліджень – видове різноманіття, чисельність та біомаса ґрунтової мезофауни, показники вологості та температури ґрунту. Загальна структурно-логічна блоксхема проведення досліджень передбачала логічну узгодженість виконання поставлених завдань, що зводилась до порівняння впливу різних рівнів антропогенного навантаження на розвиток ґрунтової мезофауни з урахуванням гідротермічних характеристик ґрунту лісових екосистем у південно-західній частині Волинського Полісся. Облік чисельності та видового різноманіття ґрунтової мезофауни проводили за їх розмірною класифікацією з використанням визначників ґрунтових безхребетних методом ручного розбирання ґрунтових зразків у прикопках п'ятдесят на п'ятдесят на десять сантиметрів в трикратній повторності на кожній із досліджуваних ділянок. Визначення чисельності і ваги зібраних представників ґрунтової мезофауни проводили безпосередньо на місці, які виражались в екземпляр на метр квадратний та грам на метр квадратний відповідно. Температуру ґрунту визначали за допомогою цифрового термометру на місці відбору зразків, вологість ґрунту визначали за допомогою термостатно-вагового методу після доставки ґрунту в лабораторію. Отримані результати піддавали статистичній обробці. Роботи проводили у дві тисячі двадцять першому та дві тисячі двадцять другому роках на ділянку лісу у межах суборів південно-східної частини Волинського Полісся, що зазнають різного виду антропогенного навантаження. Ділянка номер один розташована поблизу автомобільної траси, де наявна обладнана зона рекреації. Ділянка номер два знаходиться в межах лісництва, яка не зазнає впливу антропогенного навантаження. Ділянка номер три – це лісова територія після пожежі середньої інтенсивності, ділянка чотири – після суцільної рубки лісу. Всього впродовж двох років досліджень серед представників ґрунтової мезофауни дослідних ділянок лісу було виявлено десять родин, які належали до п'яти класів. Найбільш чисельними у видовому відношенні виявились класи комах або інсекти та павукоподібних або арахніди.
Найбільшим видовим різноманіттям характеризувалася ділянка номер два. Найменшим видовим різноманіттям характеризувалися ділянки три та чотири. При цьому на ділянці три у перший рік досліджень було виявлено всього два види тварин – один вид павукоподібних та один вид комах. У розподілі тварин за трофічною спеціалізацією на ділянці номер один дещо переважали хижаки і майже на тому ж рівні знаходилися сапрофаги, а доля фітофагів становила одинадцять відсотків від загальної кількості знайдених тварин. На ділянці номер два розподіл хижаків та сапрофагів був повністю однаковий, доля фітофагів становила чотирнадцять відсотків. На ділянці номер три всі виявлені представники ґрунтової мезофауни за трофічною спеціалізацією виявились хижаками. На ділянці номер чотири більшість виявлених тварин представляла хижаки, сапрофагів було тридцять три відсотки, а фітофагів взагалі відсутні. Припускаємо, що реакція ґрунтової мезофауни на антропогенні зміни лісової екосистеми проявляється в збільшенні видів хижаків та зменшенні видів фітофагів. У ході досліджень були виявлені суттєві відмінності в просторовому розподілі чисельності та біомаси ґрунтової мезофауни на досліджуваних ділянках лісу. Найвищим показниками чисельності та біомаси відрізнялася ділянка один. Дещо нижчими виявились ці характеристики на ділянці номер два. Що ж стосується ділянок три та чотири, то їх характеристики мали найнижчі значення, при цьому на ділянці три чисельність організмів була вищою за чисельність на ділянці чотири. А от за біомасою вищі значення між цими ділянками були встановлені на ділянці чотири. Ми прийняли ділянку два, яка характеризується відсутністю антропогенних змін, за еталон порівняння. І з'ясували, що як за чисельністю, так і за біомасою ґрунтової мезофауни на ділянці один відхилення мало стимулюючий характер, а на ділянках три та чотири регресивний характер. У середньому за весь період досліджень найвища вологість у шарі ґрунту, де проводився збір представників мезофауни, була характерною для ділянки два, яка становила чотирнадцять цілих дев'яносто вісім сотих відсотка. Дещо нижчою виявилась вологість на ділянці один, ще нижче на четвертій ділянці, а на ділянці три вологість ґрунту виявилась мінімальною. Одночасно на ділянці три була найвища температура ґрунту, яка становила п'ятнадцять і три градуси. На ділянках чотири та один температура становила трохи вище – чотирнадцять градусів, а на ділянці два – біля дванадцяти. Залежність між величинами біомаси ґрунтової мезофауни та гідротермічними показниками лісового ґрунту на досліджуваних ділянках найбільш наглядно ілюструється поліноміальною кривою. Як у поліноміальних, так і у лінійних рівняннях кореляційні коефіцієнти представлених залежностей характеризували середню тісноту зв'язку без підтвердження статистичної ймовірності R дорівнює мінус нуль сорок один, P дорівнює нуль тридцять один для температури та біомаси, R дорівнює нуль сорок сім, P дорівнює нуль двадцять чотири для вологості і біомаси. Залежність чисельності тварин та температури ґрунту мала слабку кореляцію без статистичної ймовірності R мінус нуль двадцять сім, P нуль п'ятдесят один. Залежність чисельності та вологості мала середню кореляцію без статистично підтвердженої ймовірності R нуль тридцять дев'ять, P нуль тридцять три.
Проте побудова багатофакторної регресійної залежності дозволила встановити присутність статистично значимого впливу сумісної дії гідротермічних характеристик ґрунту на біомасу та чисельність ґрунтової мезофауни. Представлені на слайді рівняння доводять, що біомаса і чисельність ґрунтових безхребетних результатом, є результатом складної взаємодії, комплексної дії абіотичних факторів середовища, зокрема температури та вологості, та ґрунту, які формуються в гідротермічний режим біотипів існування тварин. У цілому реакція ґрунтової мезофауни на антропогенні зміни лісової екосистеми проявлялась у збільшенні видів хижаків та зменшенні видів фітофагів, а також мала стимулюючий та регресивний характер змін. Отримані результати можуть стати основою для продовження обліку характеристик мезофауни після різного антропогенного впливу на лісові екосистеми та започаткування моніторингу та контролю активності важливих учасників кругообігу речовин та підтримання сталості суборів південно-східної частини Волинського Полісся. Доповідь закінчено. Дякую за увагу.